Перший день в школі – хвилюючий момент для кожної дитини, особливо коли ти в новій країні. Згідно з даними Верховного комісара ООН у справах біженців, дві третіх частини українських дітей починають новий навчальний рік не вдома. Як зустрічають українських учнів в одній зі шкіл Канади, розказали герої сьогоднішнього сюжету. Злата та її родина приїхали у Winnipeg на початку літа. Родина з Херсону була вимушена тікати з рідного дому в перші дні війни.
Ми в перший же день війни виїхали одразу в десять ранку. І приїхали, п'ять днів були в дорозі, приїхали до Польщі і були вже в Польщі. Чекали в марті, в березні відкрилася програма до Канади, і ми вирішили летіти до Канади. У нас іншого шляху немає, вертатись немає куди. І тому ми завжди на позитиві, ми разом, дякуючи Богу.
З канцелярією допомогли волонтери. Ініціатива Backpack for Hope була створена завдяки громадським організаціям Manitoba. Злата і ще сімсот українських дітей отримали набори шкільного приладдя на новий навчальний рік.
Недавно я писала відгуки, подивилась статистику, сімсот цифра, мене аж збентежила, які молодці. Тобто семистам дітям вони от підготували такі подаруночки. Моя Злата була така, такий рюкзачище, тяжолий, важкий, поки я його донесла.
Попри те, що Злату, як і всіх новоприбулих дітей, чекає непростий процес адаптації до абсолютно нового для неї середовища, дівчинка з нетерпінням чекала початку навчального року. І за перший тиждень семикласниця вже встигла створити про себе приємне враження у вчителів. Працьовита, здібна і наполеглива – такими словами описує дівчинку вчителька Трейсі.
So I've only got to know her a little bit 'cause schools hasn't been going on for very long, but what I can tell about her so far is she seems really interested in everything that we're doing. She's helpful to the other kids who might need a little bit of translation, which has been really great. And she's just really eager to improve her English and to do well in school.
Та й сама Злата не приховує від нас позитивних емоцій.
Так, Злата, розказуй, як тобі в новій школі?
Мені дуже подобається. Ну, це дуже круто.
Хоча зараз Злата вже звикла до нової школи, початок навчання, зізнається вона, все ж таки виявився болісним.
Коли я тільки йшла, я думала, о, як мені страшно. Тому я, я навіть плакала, думаю, ну, я тільки прийшла к школі, ну, ми приїхали з мамою, я думаю, фух, тільки переступити цей порог та все.
Завдяки тому, що впродовж літа дівчинка удосконалювала свою англійську в літньому таборі У Ен Еф, зараз навчання на іноземній мові не викликає проблем, але інколи на допомогу все ж таки приходять сучасні технології.
Zlata is able to communicate. Uh, she is still learning English, so Uh, as with other English learners, sometimes we use a translator, but uh, she's hardworking and willing to learn, and my job is to make sure that I communicate things to her as clearly as possible, so we make it work.
Злата не перша учениця з України. За словами вчительки Малгожати Томчик, не остання. Школа готова потурбуватися про кожну новоприбулу дитину і дати необхідну їй підтримку.
In Pembina Trails, we have a process for all our newcomer families that we meet one-on-one with our families. We uh, set up tours, we explain the school routines, and uh, so we welcome families into our building first. Uh, we make sure students are feeling safe and comfortable.
Серед нових однокласників дуже швидко Злата знайшла і друзів.
Я познайомилася зі всіма, всіма, та, але зараз я говорю тільки з е, трьома дівчинками, ну, ті, що з України.
Семикласниця швидко влилась в колектив і адаптувалася до нового навчального середовища. І в цьому передусім заслуга вчителів, які в підтримці новоприбулих бачать свою головну мету.
And I just try to make sure she feels like she can come to me when she doesn't understand something, that uh, she knows how to figure out what's happening, and that she knows that she has students and teachers that can help her if she needs it.
Юлія Коваленко, Ukrainian View, U Multicultural.